По вулиці Фрунзе близько восьмої години вечора третього березня стався вибух метанового балона, внаслідок чого розпочалась пожежа. На даний момент вибуху на заправці знаходився пасажирський автобус ПАС, в якому були кондуктор і водій.
Вот это, что заправляли ребята, все горели, снимали с себя спецовки.
Після вибуху водій автобуса встиг вибігти, а ось жінка-контролер не встигла. Постраждалу доправили до опікового відділення Краматорської міської лікарні. Опіки у жінки як на обличчі, так і на спині. Жителі сусіднього будинку в паніці повибігали з дому з дітьми на руках. Їх головною думкою було, що у місті знову розпочались бойові дії.
Хотим собраться полностью, вот это сорок четвёртый дом, наш вот этот дом, хотим сделать подписи. Мы ходили, мы судились. Но оказывается, что это бывший какой-то <clears throat> или в С Б У, он, ну, короче, имеет хорошие связи. Мы ничего не добились. Мы хотим, чтобы полностью убрали вот эту заправку. Но это нереально. Мы живем как на пороховой до- бочке.
Як повідомляють місцеві мешканці, на цій заправці вже були проблеми. Жителі сусіднього будинку стверджують, що найстрашніша пожежа була, коли пропан на заправці горів шість діб.
Полностью шесть суток горел, да. Никто не мог потушить. Приезжали э, М Ч С, и они сказали, что ни э, песком, ни пеной, ни водой не тушится. Вот. И вот это вчера снова. Ну, третьего раза, мне кажется, уже, наверное, весь дом взорвется.